ЧиЯПоганець, якщо розійшовся з дівчиною, з якою зустрічався три роки, тому що вона поцілувала іншу дівчину? Повністю описую ситуацію, як вона є, тому що я не розумію, як мені себе почувати. Загалом ми з дівчиною і друзями зависали вдома у одного із наших друзів. Грали уно, просто добре проводили час, обзивалися, давали прізвиська, як це буває в уно. Але раптом один з друзів запитав мою партнерку, скільки грошей потрібно, щоб ти поцілувала дівчину? Повинен згадати, що вона бісексуалка, вона з самого початку чітко це позначила, і я не мав нічого проти. На питання друга вона просто відповіла «Безкоштовно, бро», очевидно жартівливим тоном, і ми всі трохи посміялися. Але тут вона сказала «Знаєш що?» і пішла поцілувала іншу дівчину в нашій компанії. Всі були просто в шоці. Вони сиділи з відкритими ротами, реготали, а деякі просто посміхалися. А я просто сидів і дивився на неї, відчуваючи, ніби моє серце просто зникло. Я не був злий, не був сумний, просто відчував повну порожнечу. Потім вона підійшла до мене, щоб обійнятися, а я злегка відштовхнув її, на що вона відреагувала здивуванням. Нічого не сказавши, я підвівся з підлоги і почав збирати свої речі. Дівчина тим часом почала питати, чому я так розлютився, і що це був всього лише жарт. В той час, як друзі продовжували над усім сміятися, я просто продовжував дивитися на неї, намагаючись змусити усвідомити, що вона щойно зробила. Зібравшись, я покинув житло і пішов додому пішки, що було дещо далеко, але, чесно кажучи, на той момент мені було все одно. Повернувшись додому, я виявив, що у телефоні від неї тридцять повідомлень і купа пропущених. Вона писала, що сталося, і все таке. Я відповів, що між нами все скінчено, що я просто не можу повірити, вона на моїх очах поцілувала іншу людину і очікувала, що я просто проковтну це, як ні в чому не бувало. Я попрощався з нею і відправив у блок. А приблизно через дві години друзі почали писати повідомлення, називаючи мене надмірно драматичним. Всі говорили, що я поводжуся як маленька дитина, і що мені не варто було так злитися, бо це всього лише поцілунок двох дівчат. І так, перш ніж ви запитаєте, я усіх їх заблокував. Навіть не знаю, як мені себе почувати. Майте на увазі, я пишу це через дві доби і досі намагаюся все перетравити. Я справді не правий, сам я так зовсім не вважаю, але продовжую перебувати в серйозному ахуї через те, що сталося. Едіт. Всім привіт! Прочитав безліч точок зору з приводу того, що сталося, і вирішив знову написати їй, щоб пояснити причину, по якій пішов, ґрунтуючись на позиціях деяких із вас. На даний момент моє повідомлення має статус «прочитано», але незалежно від того, відповість вона чи ні, я не думаю, що хочу відновлювати стосунки. Річ, яка, на мою думку, повинна була бути очевидною. Так, ці три роки ми обговорювали все, що має відношення до кордонів, те, що нам подобається у цих стосунках, те, що нас обох не влаштовує.
Навіть якщо ми в стосунках вже три роки, я не вважаю, що якщо партнер зробив щось подібне у якості жарту, це достатнє виправдання, щоб залишитися з ним у стосунках, навіть якщо він робив це на слабо. Я вважаю, що навіть гірше, якщо ти вирішив порушити довіру партнера подібним чином. Я ціную ваші думки та пропозиції. Якщо виникне щось, з приводу чого мені знадобиться порада, я оновлю цей пост. А зараз я просто вам всім вдячний. Трішки дивне відношення друзів, неважливо, це був жарт чи не жарт. Якщо в стосунках обоє людей вважають це за зраду, або один хтось вважає це за зраду, то він має право ображатися і має право розходитися з цією людиною, тому що для нього це ненормально. Неважливо, дівчина бі чи не бі, вона поцілувала іншу людину, навіть не звернувши увагу на почуття автора, і ще потім знехтувала взагалі його почуттями, що типу, ну це ж жарт, це ж нічого такого. А ви як думаєте з приводу цієї ситуації? І у нас є ще невеличке оновлення. Привіт! Це останнє оновлення, яке я збираюся внести в цей пост, оскільки відчуваю, що я у всьому розібрався. Хотів би пояснити деякі моменти для тих, хто цікавився. Перше. На надісланий мною абзац тексту колишня сьогодні відповіла лише смішним смайликом. Ні вибачень, ні тексту, нічого. Тому я не думаю, що в даному питанні можна ще щось вирішувати. Мені вже байдуже, мене перестали цікавити будь-які речі, що мають до неї відношення. Друге. Людина, яка запитала, скільки це буде коштувати, була хлопцем, а не поцілованою дівчиною. Не знаю, що вона про це подумала, але мені це байдуже. Так як вона, як і решта, тільки посміялася над тим, що сталося. На хлопця, який задавав питання, мені точно так само байдуже. Не хочу нічого знати ні про нього, ні про них. Третє. Єдина людина з цієї групи, з якою я залишився дружній, була відсутня на зустрічі. Він зв'язався зі мною в Дискорді і попросив мене все пояснити. Я це зробив, і він мене зрозумів. Не знаю, чи дружить він з іншими. Все, що він мені сказав, це те, що йому некомфортно з ними розмовляти після мого пояснення. На даний момент у мене з ним все тіп-топ. І четверте, це не стільки пояснення, скільки особиста думка. Я прочитав багато коментарів і дізнався багато нового. З чимось я згоден, з чимось ні. Але є одна річ, яку я не розумію. Я приношу вибачення, якщо це когось зачепить. Мова про повну нездатність деяких людей розуміти прочитане. Майже всі коментарі, де мене називали поганцем, повідомляють наступне. Треба було схвалити те, що відбувається, і замутити трійку. Або ти як баба, я вважаю дуже гарячим, коли твоя дружина цілує іншу дівчину. Або пора б уже ног подорослішати, це ж просто стосунки баби. І ще, їй буде краще без когось, хто так контролює. Більшість з них тільки це і повідомляли. У попередньому доповненні я спеціально вказав, що подібне було межами, які ми обоє встановили у ході відносин. Це було те, про що ми разом домовились. Ми не будемо так чинити, оскільки обоє вважаємо це проявом неповаги у відносинах. Якщо ви вважаєте подібне збудливим і домовилися з партнером, що вам ок, коли він робить подібні речі з кимось іншим, це ваша справа. Я переконаний, що люди, які писали подібні коментарі, Просто прочитали заголовок і побігли писати коментар. Той факт, що деякі з вас серйозно намагалися нав'язати власний світогляд людині, яка явно проти цього, на мій погляд, дуже сумний. Я більше не буду оновлювати цей пост, тому що вважаю, що на цьому розібрався. Я дуже вдячний усім, хто допоміг мені розібратися у ситуації і поділився своєю точкою зору, а також дав поради про те, як мені поводитись. Думаю, що почну більше уваги приділяти собі, ходити в тренажерний зал і більше соціалізуватися, щоб знайти хороших друзів. Бажаю всього найкращого всім, хто мені допоміг. Дякую. Ну так, тут зіграє роль такий момент, що вони домовились і обговорили те, що для них вважається зрадою. І вона так вчинила. Те, що вона проігнорувала його повідомлення, тільки підтвердило дійсно, що їм варто все-таки розійтися, тому що вона взагалі не вважає себе якоюсь неправою або винною у цій ситуації. Якби вона дійсно хотіла врятувати відносини, вона б йому написала або якось зв'язалася і вибачилась як мінімум. А на вашу думку, чи правильно вчинив автор, чи йому потрібно було врятувати відносини, і як ви відноситесь до того, як вчинила його дівчина? Обов'язково пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що не хочу ділити свої гроші на коледж з дитиною, народженою від зради мого батька? Минулого року мій батько шокував нашу сім'ю, коли зізнався, що має таємного сина від давньої інтрижки. Після того, як моя мама дізналася про це і поставила йому ультиматум, він розірвав стосунки з коханкою і та поїхала. Але минулого року вона повернулась і познайомила його з їхнім сином. Мене взагалі не хвилюють його батьківські почуття, адже він зовсім не подумав про нашу сім'ю, коли обрушив на нас ці новини. Слава Богу, моя мама розлучилася з ним, і тепер ні мій брат Конор, вісімнадцять років хлопець, ні сестра Софія, п'ятнадцять років дівчина, ні я не хочемо мати з ним нічого спільного. Але ось у чому справа. У нас є спільний фонд на коледж, який заснувала для нас бабуся і дідусь по маминій лінії, коли ми були маленькими. Мої батьки внесли майже половину грошей, а бабуся і дідусь іншу половину. Після розлучення рахунок залишився на маминому імені. Наскільки я знаю, він перестав поповнювати цей рахунок після розлучення. Минулого місяця я дізнався, що мій батько почав дошкуляти моїй мамі, бо хоче додати Хенка як одержувача нашого фонду на коледж. Він стверджує, що Хенк його син, а отже, має право на фонд, який він створив для мене, Конора і Софії. Моя мама послала його куди подалі, і тепер він всюди, в інтернеті і серед спільних знайомих і друзів, переслідує її, заявляючи, що вона безсердечна і жорстока, тому що зганяє свій гнів на невинній дитині. А потім у нього народилася геніальна ідея – звернутися до мене, щоб я вчинив тиск на маму. Мені сказали, що мені слід відкрити своє серце для Хенка, який виріс без батька, і йому не так пощастило у житті, як мені і моїм братам і сестрам. Я залишив його повідомлення прочитаним, тому що, чесно кажучи, те, що я хотів сказати цьому бездушному чудовиську, було перебором. Вчора він змінив тактику і тепер заявив, що хоче зняти з рахунку всю свою частину грошей, розділити їх, щоб у Хенка була його частина, а решту покласти назад на рахунок. Але це все було ще з уточненням, що раз Конору і мені не потрібно використовувати фонд на оплату навчання, Так як у нас обох були стипендії, щоб покривати все, то гроші будуть розділені на дві частини для Хенка і Софії замість чотирьох частин для його чотирьох дітей. І тепер він, деякі родичі з боку батька і навіть та сама коханка тиснуть на мою маму, щоб вона погодилась на це, а я молюся, щоб вона не погоджувалась. Мене просто фізично дратує, що у нас вимагають розділити наші гроші з дитиною, народженою від зв'язку мого батька. Так, нехай мені і не потрібно використовувати ці гроші для оплати навчання, але вони знадобляться мені у майбутньому. Те ж саме і з Конором. І я точно знаю, що він би ніколи не використовував ту ж логіку, щоб виключити Конора і мене з фонду. Просто щоб гроші дісталися одній Софії в аналогічній ситуації. Все це заради Хенка. Я розумію, що Хенк невинний і не відповідає за вчинки своїх батьків, але я не вважаю його своїм братом. Чорт, якщо чесно, я вже і батька не вважаю своїм батьком. Що стосується мене, то моя сім'я складається з мене, мого брата, сестри і моєї мами. І все. Тож, чи я поганець у цій ситуації? Едіт. Мені двадцять три, Хенку чотирнадцять. І у нас є оновлення. Величезне дякую всім за підтримку і поради. Я дуже це ціную. Я поговорив з мамою сьогодні вранці про те, щоб залучити адвоката, а також про можливу судову заборону. Вона вже консультувалася з адвокатом з приводу вимог батька, і схоже, що у нього дійсно немає на це ніяких прав. Думаю, деякі з вас мають рацію, і він все це затіяв тому, що знає, що не виграє в суді. Що стосується заборонного наказу, мама поки не наважується його оформлювати, оскільки батько має права на зустріч із Софією, і вона не хоче надто ускладнювати життя моїй сестрі. Але вона пообіцяла мені, що якщо ситуація погіршиться, вона це зробить. Ми з братом Конором теж поговорили і домовилися по черзі приїжджати додому на вихідні, щоб мама і Софія не залишалися самі на випадок чогось. Кілька уточнень. Ми не залучали маминих батьків, оскільки їхнє здоров'я зараз не найкраще. Дідусь був настільки шокованим, коли дізнався про зраду і таємного сина батька, що у нього стався серцевий напад. Слава Богу, зараз він майже повністю одужав, однак ніхто з нас не хоче піддавати його стресу. За словами батька, він сам не знав про існування Хенка до минулого року, коли його коханка повернулася. Ніхто в нашій родині не знав про це, поки батько не привів Хенка на сімейне свято, щоб повідомити нам цю шикарну новину. Він застав мою маму зненацька і принизив її, і для неї це стало останньою краплею. Після цього вони розлучилися. Я, чесно кажучи, не ненавиджу Хенка, просто зараз я не можу уявити, що буду проводити з ним час. Він ще неповнолітній, тому будь-яке спілкування буде пов'язане або з нашим батьком, або з його матір'ю. Але для мене зараз це неприйнятно. Можливо, в майбутньому все буде інакше, хто знає. Сподіваюсь, ситуація скоро вирішиться. Ще раз дякую всім за чудові поради та слова підтримки. І ще трішки інформації з коментарів автора. Так, його помилки просто за межею реальності. Його нахабство дійсно не знає рівних. Мої бабуся і дідусь по батькові в курсі і підтримують нас. Я знаю, що бабуся намагається змусити його відступити, Але він, на жаль, її не слухає. В основному ще брати мого батька приєднуються до нього, щоб дошкуляти моїй мамі. Я не знаю, чи знають вони всю історію чи ні. Раз вже бабуся і дідусь знають, я думаю, вони теж в курсі. Там, де я живу, якщо кошти не використовуються через стипендію, ми можемо зняти їх без будь-яких штрафних санкцій. І я розглядаю можливість отримання ступеня магістра, так що навіть якщо мені не довелося платити за бакалавріат, для магістратури ці гроші мені швидше за все знадобляться. Цей фонд – це спонсорований штатом ощадний план. Вибачте, я не можу назвати його справжню назву, оскільки він дуже специфічний для нашого місця проживання. Вердикт Reddit – не поганець. Майже всі коментатори проти батька автора і взагалі не розуміють цю ситуацію. Дуже і дуже дивні стосунки у цього батька з його дітьми і так само з тим хлопчиком, якому він має допомогти. В мене таке враження, що він зійшовся з тією жінкою, з якою зраджував, і планує йому допомагати фінансувати коледж. Тут виникає питання, чому її не було тринадцять років, виходить, вона не говорила тринадцять років про те, що у нього є син. Друге, чи це дійсно його син? Можливо, потрібно було зробити Д Н К-тест, тому що вона з'явилася тільки тоді, коли їй потрібні були кошти. І третя, ще така ймовірність, що вона вимагає ці кошти для того, щоб дозволити йому спілкуватися з сином. Теж така ймовірність буває, або можливо бути в цій ситуації. Тому цей батько аж настільки починає вимагати гроші, щоб йому дозволили хоча б спілкуватися з його сином, якого він не бачив тринадцять років. Також я не знаю їхню ситуацію в сім'ї, які він аліменти платить. Скоріш за все, він виплачує аліменти тільки на меншу доньку, і на старшу він взагалі нічого не виплачує. Тобто у нього є додаткові гроші, щоб можна було їх відкласти цьому сину. До того ж, в Штатах дуже така поширена штука, як кредит на навчання. Він міг би спокійно взяти кредит на навчання для свого нового сина, скажімо так, і його нормально вивчити, не забираючи гроші у своїх дітей. А що ви думаєте про цю ситуацію? Віддали би частину грошей батькові і новому братові чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що сказав дружині, що вона зробила із мухи слона через місце у ресторані? Минулого тижня у нас з дружиною було побачення. Наша дворічна донька була під наглядом моєї сестри, тож весь вечір був у нашому розпорядженні. Вдень у мене були справи з друзями, і через зайнятість я попросив дружину забронювати нам столик у ресторані. За кілька хвилин вона відповіла, що все готово. Коли ми приїхали у ресторан і нас провели до столика, дружина сказала, що під час дзвінка у ресторан вона попросила столик біля вікна, і співробітниця, яка приймала бронь, запевнила, що побажання враховано. Однак офіціант відповів, що ніяких позначок у броні немає, і що вільних столиків біля вікна теж немає. Хлопець запропонував нам поки сісти на запропоноване місце, але пообіцяв щось придумати. Стіл був хороший, і, чесно кажучи, мені не було принципово сидіти біля вікна, тому ми погодились. Через пару хвилин дружина звернула увагу, що когось посадили на столик біля вікна. Я сказав, що все гаразд, але коли той самий співробітник Проходив повз. Дружина звернулася до нього, сказавши, що бачила, як когось посадили, а ми були першими. Той пообіцяв розібратися у ситуації. Коли співробітник пішов, я хочу підкреслити, що сказав це не при ньому. Я вимовив: у нас з тобою побачення, давай не будемо робити з мухи слона. Вона не розсердилась, відповівши, що вона так не робить, а лише звернула увагу співробітника, що ми були першими. Ще через кілька хвилин офіціант підійшов і провів нас до столика біля вікна. Вечір пройшов чудово. Пізніше тієї ж ночі, коли ми вже лежали у ліжку, я сказав, що вечір був просто чудовий. Вона відповіла: так, незважаючи на те, що я зробила з мухи слона. Із її тону було зрозуміло, що мої слова її зачепили. Я пояснив, що тоді мав на увазі, що наш вечір буде хорошим незалежно від того, де ми сядемо. Вона заперечила: у чому ж я була не права? Нам пообіцяли конкретний столик, і я просто домоглася, щоб вони дотримали свого слова. А ти звинувачуєш того, хто постраждав. Я сказав: добре, не бачив сенсу продовжувати суперечку і вибачився за своє зауваження. Ми плануємо побачення на цих вихідних, але я раптом згадав цю ситуацію, і що дружина образилась на мене через сказане. Ось і замислився, чи був я поганцем. Переходимо до коментарів. Поганець, у нас побачення, давай не будемо робити з мухи слона. І наш вечір буде хорошим незалежно від того, де ми сядемо. Це дві абсолютно різні за змістом фрази. Перша звучить скоріше так: гей, це наш вечір, через твою поведінку ти зіпсуєш його для мене. Друга ж підтримує і говорить: неважливо, де ми сядемо, я просто щасливий бути з тобою. Як давній працівник сфери обслуговування, скажу, ми зобов'язані виправляти свої помилки. Якщо їй сказали, що в неї буде столик біля вікна, вона повинна його отримати. Звичайно, всяке буває і помилки трапляються, але помилка була помічена і їй дали зрозуміти, що щось можна зробити. Цілком нормально, що вона спостерігала за цим. Вона ж не влаштувала якусь велику істерику. Як працівник ресторану, я абсолютно нормально поставився би до її поведінки і вибачився, оскільки в цій ситуації винен був ресторан. Щиро вибачся і забронюй для неї столик біля вікна, як сюрприз у цей вихідний. Безумовно, вагаюсь між ніхто не поганець і всі поганці. Якщо вона просила забронювати столик біля вікна і їй підтвердили бронювання, то це вина ресторану, а не твоєї дружини. Я працював у ресторані і, хоча існує багато проблемних клієнтів, набагато більше дратує, коли твої колеги не виконують свою роботу належним чином і не записують важливу інформацію. Схоже, твоя дружина все чітко пояснила співробітнику, а потім, коли вона побачила, що когось іншого садять за столик біля вікна до того, як його запропонували вам, вона чітко висловила свої побажання, навіть не нагрубивши при цьому. Як сказав інший коментатор, ти цілком міг замінити «не роби з мухи слона» чимось менш осудливим. Так що так, можливо, це було по-поганськи, але нічого не обґрунтованого. І твоя дружина злегка переборщила зі своїм пасивно-агресивним коментарем. Непоганець. Кожен, хто працює в цьому ресторані, безумовно, відчував, що твоя дружина робить із мухи слона. Всі поганці. Я розумію, що в кінцевому підсумку важливіше добре провести час, але мене б теж вивело з себе, якби хтось нахабно збрехав мені під час бронювання. У тієї співробітниці не було причини говорити їй, що вона записала це, якщо вона цього не зробила.
Вона дійсно робила з мухи слона, але при цьому стояла на своєму, і це нормально. У вас був вечір без дітей, і ви хотіли просто насолодитися її товариством, а не турбуватися про те, де ви сидите весь вечір. Я б сказав, що ніхто не поганець. Гарантую, якби поміняти стать місцями в історії, люди відреагували б інакше. Я також не розумію цих претензій до жінки-автора, враховуючи те, що вона не влаштовувала якихось істерик, якоїсь показух, вона просто спокійно підізвала хлопця і пояснила йому ситуацію. Також вона додала з приводу того столика, можливо, вони б могли підійти до тих людей і сказати, що ось, вибачте, там потрібно помінятися, люди б спокійно помінялися до того, як вони щось замовили, до того, як вони вже нормально всілися, скажімо так. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до останньої історії. Чи я поганець, що вигнала маму за образу моєї доньки? Ми живемо в місті, де немає громадського транспорту, а найближча залізнична станція знаходиться за півгодини ходьби, вздовж дороги з рухом вісімдесят кілометрів за годину, де немає тротуару. Протягом двох років я могла проводжати до школи і зустрічати звідти доньку, яка зараз навчається у дев'ятому класі. Невелике уточнення, автор з Британії і її дочці десь тринадцять-чотирнадцять років. Вісім тижнів тому я народила четверту дитину, у якої виникли проблеми із здоров'ям, через що довелося лежати у лікарні. Щоб поліпшити якість життя своєї сім'ї, мені довелося працювати повний день відразу після того, як я вийду з декрету, так що відводити і зустрічати доньку буде проблематично. За минулі кілька місяців ми спробували різні варіанти, але всі вони викликали проблеми, включаючи той випадок, коли за донькою причепився дивний чоловік, через що незнайомій жінці водієві довелося зупинитися і побути поруч з нею, поки не приїхав мій чоловік. Тут є школа ближче з безкоштовним автобусом, на ньому дітей забирають на уроки і розвозять по домівках, оскільки наступного року донька буде складати іспити, іспит для отримання атестата про середню неповну освіту, чимось схоже на ЗНО чи щось подібне. І їй потрібно буде вибирати, куди вступати потім. Ми вирішили змінити школу раніше, щоб був час освоїтись, вибрати варіанти і зосередитись на підготовці до іспитів. Донька – відмінниця. Моя мама проти зміни школи, тому що її онука не рада, хоча донька розуміє, навіщо ми це робимо. Вона сумує через розставання з друзями, на що і поскаржилась бабусі. У день, коли діти робили щеплення, я була вдома. Мама прийшла до нас і почала кричати, що вона не згодна і що я з розуму з'їхала. Я спробувала пояснити їй причини того, чому ми вирішили так вчинити, але мама просто не слухала. Вона продовжувала кричати, що моя донька відмінниця, а я руйную її освіту. Я розповіла про чоловіка, який переслідував доньку, але це було проігноровано, крики продовжувались. Наша старша донька зараз у коледжі.
Оцінки у неї середні, але вона дуже старається, а ми все одно нею пишаємось. Мама тиснула мене в це носом, сказавши, що в мене вже є одна тупа, як пробка, донька, і тепер я збираюся зіпсувати другу. Я сказала мамі, що її дії виходять за межі, на що вона прокричала, що це я виходжу за межі. Я попросила маму піти, тато був прямо за нею, і коли вона перестала мене слухати, я просто попросила його забрати її. У цей момент я одночасно тримала дитину і зціджувала молоко. Батьки пішли, і з тих пір я від них нічого не чула. Донька була тут і все чула, а старша абсолютно спустошена тим, що її бабуся насправді про неї подумала. Додатково мама ще поговорила з моїми братами і сестрами. Їм вона сказала, що була не права і що їй не варто було так висловлюватись, але зі мною вона не зв'язалася. Мама також сказала сестрі, що я не повинна була виставляти її геть. Вона додала, що раз я її вигнала, ноги її в моєму домі більше не буде. Оскільки мама дуже старомодна, вона не може просто написати мені повідомлення, щоб пояснити ситуацію. Минув уже десь місяць, і я нічого від неї не чула, але зате вона публікує фотографії моїх братів і сестер з дітьми, які проводять час на всіляких веселих заходах, на які нас не запрошують. У неї день народження через пару тижнів, і якщо я не відгукнуся, будуть проблеми. Чи я поганець, що сказала мамі покинути мій будинок, коли вона образила мою старшу доньку? Вердикт Reddit – не поганець. І ще також з коментарів авторки щодо ситуації. Коли донька тільки почала ходити до старшої школи, ми жили ближче до неї, але довелося переїхати. Ми знімаємо житло, домовласник збирався продати цей будинок, але запропонував нам інший, який був більший, і з урахуванням знижки на оренду ми погодились. Тоді ми не знали, що тут такі проблеми з транспортом. Зараз ми теж думали про те, щоб переїхати знову, але для цього нам довелося б вибрати будинок поменше, а жодна з дочок не хоче втрачати окрему кімнату. Донька в новій школі вже три тижні, і вона у захваті. У неї нові друзі, нове соціальне життя, яке не було можливості вести активно до цього, і оцінки все ще відмінні. Я не шкодую про прийняте рішення, як мінімум донька в безпеці, жива і отримує освіту, а це мій, як матері, пріоритет. Друзі, через необхідність залишити яких вона була змушена, приходять до нас ночівлею, вони всі телефонують по відео щовечора. Одна з подруг дочки навіть погодилася зі своєю матір'ю про те, щоб теж перейти у ту школу, так як там вища статистика і більше шансів отримати кращу освіту. У підсумку ми прийняли найкраще рішення з усіх можливих. Як людина, яка дотримується цієї думки, що оцінки нічого тобі не дадуть у житті, я підтримую авторку і взагалі проти її матері. А ще й додатково врахувати те, що вона сказала про старшу доньку, яка в цей час була вдома і чула, що бабуся про неї говорить, це взагалі жах. Плюс додатково авторку не запрошують сім'єю на всякі зібрання, але вона має прийти на день народження мами. Якось це дуже дивно виглядає, що мама винна, вона не вибачилась, особливо Потрібно вибачитися перед донькою, тому що саме їй це зашкодило найбільше. І бабуся така: ой, я винна, я винна перед іншими, а насправді перед тими, ким вона винна, нічого не вибачилась, нічого не пояснила, просто кинула їх в ігнор. І, скоріш за все, вона очікує, що авторка з'явиться на день народження, і ця ситуація загладиться сама по собі. Я б на її місці відправила б якийсь подарунок або замовила букет, але особисто не приходила на день народження. Тому що, мені здається, це її типова поведінка просто ховатися від проблем, від якихось звинувачень і забувати, ніби все так і добре, все так, як потрібно. А що ви думаєте з цього приводу? Як би ви вчинили на місці авторки і чи правду як ви вважаєте, чи правду сказала її матір? Пишіть обов'язково в коментарях. Не забувайте також поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.